Розділ перший. Голод, що охопив землю, сонце палало над землею Ханаану не просто як джерело світла, а як невблаганний золотий ідол, що вимагав у жертву всю вологу, всю зелень і саму надію. Його нещадний погляд розтоплював асфальт часу, перетворюючи колись родючі ґрунти на крихку, порепану кірку, схожу на старечу шкіру. Вітер, замість того, щоб приносити прохолоду, ганяв розпечений пісок, шмагаючи обличчя і засипаючи очі, немов сама природа закликала до сліпоти перед лицем біди. Поля, що рік тому буяли золотим колоссям, тепер стояли, як обгорілі спогади, як попіл минулої величі, а ріки, вени землі, міліли, перетворюючись на жалюгідні струмочки, що губилися у піщаних лабіринтах. Вода, ця найпростіша з милостей, стала рідкісною розкішшю, а хліб, єдиний заповітний сенс життя кочового племені, коштував дорожче, ніж блискучий холодний метал. Голод пробрався не лише до кожної хижі, а й до душі кожного чоловіка, жінки та дитини, оселившись у порожньому шлунку та в очах, що згасли від довгого очікування. Навіть у заможному домі старого Якова, колись щедро благословенному Богом, оселилася тінь відчаю. Патріарх, чиє обличчя було помережане глибокими зморшками, що нагадували русла пересохлих рік, сидів біля згасаючого вогню. Полум'я, яке мало б зігрівати й давати затишок, лише посилювало його самотність, відкидаючи довгі, тремтячі тіні на стіни намету, де панувала гнітюча тиша. Він не бачив перед собою вогню. Його зір був прикутий до фантомів минулого. Кожен тріск палаючої гілки відгукувався болем у його серці, повертаючи до тієї миті, коли він дізнався про втрату Йосипа. Йосип, його улюблений син, плід Рахіліної краси та його власної нескінченної любові, загублений у мороці минулого, розірваний на шматки, як йому сказали. Ні, не розірваний, він сам був розірваний цією брехнею, цим горем, яке стало його постійним супутником. Спогади про сорочку, заплямовану кров'ю, стискали його горло, мов зашморг. А час не став лікарем, лише запекленим свідком його невимовного страждання. Втрата ця була немов пісок, що висипався з долоні, але його відбиток залишився назавжди. Та сьогодні перед очима патріарха стояла інша, більш нагальна турбота – виживання. Фізичний голод, що стукав у двері, був голоснішим за примарний крик втраченого сина. Яків не міг дозволити своєму роду зникнути в цій пустелі відчаю. Його погляд перейшов на синів, 11 сильних, але нині зломлених чоловіків, які мовчки сиділи навколо, опустивши голови.
Їхні обличчя були виснажені, погляди порожні. У них згасла навіть звична, хоча й прихована ворожнеча. Вони були об'єднані спільним страхом. «Чого ви дивитесь один на одного?» – промовив Яків, і його голос прозвучав різко, мов удар батога, пронизаний не лише роздратуванням, а й гострим, нестерпним болем батька, що бачить загрозу своєму роду. «Невже ви чекаєте, поки земля проковтне нас, а останній подих вилетить із наших грудей? Я чув, що в далекій і могутній землі Єгипет, де тече велика ріка, є хліб. Їхні комори повні, а їхній фараон благословенний достатком. Ідіть туди, негайно, купіть нам поживи, щоб ми не померли, не зникли, як суха трава під палючим сонцем». Це було не прохання, а наказ, виголошений на межі відчаю, але з тією непохитною волею, яка підтримувала рід Якова протягом століть. Брати, ці кремезні, сильні чоловіки, відразу відчули пронизливий укол сорому. Їхня бездіяльність була лише проявом їхньої внутрішньої порожнечі, спробою сховатися від відповідальності. Вони підняли очі на батька, а потім, мимоволі, перезирнулися між собою. У цьому мовчазному, швидкому обміні поглядами промайнула вся несказана історія їхньої родини. Ревнощі, зрада, кров і таємниця, що лежала між ними, як холодна, нерухома брила. Вони йшли, вони знали, куди йшли і куди їх поведе ця дорога. Вони йшли туди, де їхній гріх, можливо, чекав на них, хоча вони не сміли назвати це вголос. Піднявшись, вони почали збиратися в дорогу, і кожен рух був обтяжений не лише мішками для зерна, а й нестерпним тягарем провини, що мала супроводжувати їх у цю доленосну для їхнього роду подорож. Розділ 2. Подорож до Єгипту. Брати мовчки зібрали мішки, що тепер здавалися надто великими і порожніми, немов посудини, які мали вмістити не просто зерно, а відроджену надію. Вони завантажили ослів, чиї ребра випирали під шкірою, як болісні докори, і вирушили у далеку, небезпечну путь. Вітер у Ханаані, що ніс лише розпечену пилюку, тепер на краю пустелі перетворився на злий дух, що сичав і шмагав обличчя, змушуючи кожного вгинатися і опускати голову. Кожен крок був не просто фізичним зусиллям, а луною, що віддавалася в найглибших закутках їхніх сердець.
Вони йшли дорогою, що колись, багато років тому, повела їхнього улюбленого батьком брата у рабство, і кожен з них уявляв, як та сама розпечена стежка поглинула його сліди, залишивши по собі лише холодний попіл. Тиша між ними була не просто мовчанням, а важкою, густою речовиною, що стискала груди, важчою за спеку пустелі і порожнечу їхніх мішків. Це була тиша винних, немовби кожен із них мав на язиці ім'я, яке боялися вимовити, щоб не зрушити кам'яну брилу спільної провини. Йосип. Це ім'я не прозвучало жодного разу, але кожен чув його у власній совісті, у кожному шурхоті піску, у кожному подиху, що давався з трудом. Вони йшли занурені у внутрішній морок, усвідомлюючи, що це паломництво за хлібом є, по суті, паломництвом до місця їхнього найглибшого гріха. І ніхто не знав, чи зможе хліб, який вони привезуть назад, втамувати не лише голод їхнього батька, а й голод їхньої власної зболеної душі. Нарешті, на обрії, що тремтів від марева, з'явився Єгипет. Це було не просто місто, а монумент силі та вічності, втілений у камені. Він вражав їх своєю нелюдською величчю. Величезні, неприступні стіни, що височіли до неба, немовби відгороджуючи цю благословенну землю від усього світу, статуї богів, що дивилися на них холодними, бездушними очима, втілюючи загадковість і могутність цивілізації, не схожої на їхнє скромне кочове життя, блиск золота на верхівках пірамід, що відбивав промені сонця, засліплюючи і лякаючи водночас. Це був світ порядку, багатства та непохитної влади, що змушував цих гордих пастухів відчувати себе маленькими, жалюгідними піщинками. Усе це лякало і зачаровувало, пригнічуючи їхню волю та нагадуючи про їхню вразливість. Коли їх привели до резиденції володаря, величність палацу ледь не змусила їх втратити свідомість. Вони стояли перед могутнім правителем землі, яка дарувала життя, і схилилися до землі, вклоняючись із глибинним, непідробним страхом і повагою. Їхні очі були прикуті до пилу, щоб не зустрітися з поглядом того, хто тримав у своїх руках їхнє життя і життя їхніх родин. Жоден із них не міг, не смів і не подумав би упізнати у ньому того юнака, якого колись скинули у яму, а потім продали за 20 срібняків.
Йосип стояв перед ними, як єгипетський князь, у розкішному одязі, що переливався, немов води Нілу, із важкими золотими прикрасами, які символізували його незмірну владу. Його обличчя, загоріле й витончене, було позначене мудрістю та суворим досвідом, а погляд – поглядом владного чоловіка, який звик віддавати накази, що виконувалися негайно. Проте, незважаючи на всю цю маску влади і пишноти, усередині його серце не просто здригнулося, воно розкололося від раптового, нестерпного удару. Бачити їх, своїх братів, що постаріли, змарніли від голоду та втоми, що схилилися у пилу перед ним, було болючіше за будь-яку помсту. Він упізнав кожного. Рувима, у чиїх очах завжди жила слабкість, Симеона та Левія, на чиїх обличчях закарбувалася жорстокість, Юду, у погляді якого була суміш сили та жалю. Вони, його брати по крові, його кривдники, його дитячі мрії, тепер були в його владі. Але вони ні. Для них він був лише Цафнат Панеах, візир Єгипту, могутній і недосяжний, той, хто вирішував, хто житиме, а хто помре від голоду. Йосип глибоко вдихнув, і цей вдих був наповнений ароматом єгипетських пахощів, а не запахом овечої вовни та ханаанської землі. Його серце кровоточило, але його обличчя, ретельно треноване роками служби у фараона, залишалося холодним і непроникним, як полірований базальт. Він був готовий. Розділ 3. Перше випробування. Йосип, стоячи над ними, спостерігав за цим поклонінням, і час для нього ніби зупинився, розчинившись у потоці 20-річної пам'яті. Перед його внутрішнім зором, як жива фреска, постали картини юності. Батьківський намет, яскрава ненависна братам, різноколірна сорочка, сміх і глузування. І, нарешті, найголовніше – його сни. Сни, в яких він, юний і наївний мрійник, бачив, як їхні снопи схиляються перед його снопом, як сонце, місяць і 11 зірок вклоняються йому. Брати, що колись глузували з його мрій і намагалися їх втопити, тепер стояли перед ним не просто на колінах, а втілювали його пророцтво. Тріумф? Ні. Замість насолоди від тріумфу він відчув лише гострий пронизливий біль. Біль зради, відчаю і таємної незгасної синівської та братерської любові, яка, як потаємне джерело, жила під шаром льоду єгипетської влади. Його обличчя залишалося маскою. Він вирішив заговорити з ними не мовою Ханаану, а через перекладача, щоб зберегти дистанцію, щоб кожен звук був відфільтрований і позбавлений особистого тепла.
Звідки ви прийшли? І хто ви такі? Запитав він холодно. Його голос був низьким і вагомим, голосом, що не виказував жодної емоції, а лише нетерпіння володаря, якого відволікають від важливіших справ. З землі Ханаан, щоб купити життєдайного хліба, бо голод жене нас сюди, відповідали вони. Їхні голоси звучали глухо, придушено страхом і пилом, який вони не сміли обтрусити. Раптом, як грім серед ясного неба, Йосип вирішив завдати удару. Його голос, який досі був стриманий, раптово підвищився і став різким, пронизливим, немов сталеве лезо, що розтинає тишу. «Ви шпигуни!» – вигукнув він, і це слово прозвучало як вирок. «Ви прийшли, щоб оглянути наготу землі, щоб дізнатися про наші слабкі місця, про те, де ми вразливі, щоб потім привести до нас вороже військо». Брати миттєво зблідли, а їхні серця завмерли. Цей жах був знайомим. Це був жах перед несподіваною, несправедливою, але всесильною владою. Вони кинулися виправдовуватися, їхні слова змішалися у нерозбірливий потік. Вони присягалися і запевняли, що вони чесні люди, прості пастухи, яких привела сюди лише потреба. «Ні, пане мій, ми чесні люди. Нас було 12 братів, синів одного батька, що залишився в землі Ханаан. Один із нас, найстарший, залишився з нашим батьком, а наймолодший з ним, як його втіха. А ще один – його немає. Він зник, і ми не знаємо, де він». Серце Йосипа стислося так сильно, що, здавалося, це фізично відіб'ється на його обличчі. Згадка про їхнє «його немає» була настільки ж болісною, як і 20 років тому, коли він чув це від них. У цій фразі «його немає» містилася вся їхня лицемірна провина. Але він не дозволив собі показати слабкість, лише посилив тиск. Його очі, наповнені нестерпним внутрішнім вогнем, суворо оглянули кожного з них, вишукуючи ознаки брехні, але бачачи лише щирий переляк. «Добре, я прийму ваші слова, але не просто так», – мовив Йосип, знову знизивши голос до тону небезпечного спокою. «Щоб перевірити правдивість ваших слів і розвіяти мої підозри, нехай один із вас, як заручник, залишиться тут, у моїх казематах, аж доки ви не повернетеся з рештою хліба, а головне, не привезете вашого наймолодшого брата. Тоді я знатиму, що ви чесні люди, а не підступні шпигуни. Інакше, клянуся життям фараона, ви помрете, як ті, хто хотів зашкодити Єгипту».
Він наказав взяти Симеона. Можливо, це був не випадковий вибір, адже Симеон разом із Левієм був одним із найбільш жорстоких і агресивних під час їхнього гріховного вчинку. Сцена полону була наповнена драматизмом. Симеона, що опирався, але був швидко подоланий єгипетськими охоронцями, відвели геть, а решта, стоячи в страху і тремтінні, залишилися з його невидимою тінню. Коли Йосип наказав наповнити їхні мішки зерном і повернути їм срібло, таємно поклавши його у мішки, це було не милосердя, а початок гри, що мала розкрити глибини їхньої душі. Брати вийшли з палацу, несучи не лише хліб, а й нову, ще більшу тривогу. Розділ 4. Повернення з Бен'яміном минув час, і цей час був наповнений нескінченним, болісним очікуванням. Голод, що охопив землю, не вщухав, а лише посилював свою безжалісну хватку, перетворюючи життя у Ханаані на повільну агонію. Яків, патріарх, жив тепер у подвійному полоні – полоні голоду, що загрожував його тілу, і полоні страху, що роздирав його душу. Він втратив Симеона, який залишився в єгипетській темниці, і тепер перед ним стояла вимога віддати його останню втіху, останній живий спомин про його улюблену Рахіль – Бен'яміна. «Мій син не піде з вами», – кричав він до своїх синів, і його голос був тремтливим від горя. «Ви забрали Йосипа, і його немає. Ви забрали Симеона, і його немає. Невже ви хочете, щоб ви забрали і Бен'яміна, і довели мене, сивого старого, до могили?» Його очі були сповнені сліз, а його серце, здавалося, могло розірватися від цієї нестерпної долі, що постійно забирала у нього найдорожче. Але реальність була жорстокішою за його горе. Хліб, принесений з Єгипту, закінчився. І коли Юда, сильний і рішучий, але тепер зломлений відповідальністю, звернувся до батька, його слова прозвучали як останній трагічний вирок. «Батьку, якщо ти не відпустиш хлопця, ми всі помремо. Ми, наші діти, і ти сам. Якщо ти боїшся за нього, віддай його мені. Я буду порукою за нього, і якщо я не приведу його назад і не поставлю перед тобою, то нехай гріх мій буде на мені навіки. Довіряй Богові, а не своєму страху». І Яків, хоч як боявся втратити Бен'яміна, чиї риси так нагадували йому матір, змушений був погодитися.
Ця згода була не перемогою волі, а остаточним, згорьованим підкоренням долі. Брати знову вирушили в Єгипет, але тепер їхня ноша була важчою за будь-яке зерно. Вони несли із собою дари, що були символом їхнього каяття та відчаю: мед, що мав нагадувати про солодкість життя, смолу та ладан, немов для похоронної процесії, мигдаль та найкраще срібло, що вони приготували як подвійну плату. Вони боялися того володаря, чий погляд пронизував до кісток і чиє слово було законом. Їхнє серце стискалося від думки про Симеона, який тепер залежав від їхньої здатності повернути наймолодшого брата. А Бен'ямін, юний і невинний, йшов серед них, як дорогоцінний скарб, як живий, беззахисний символ батьківської любові, що тепер був відданий на милість невідомої влади. Коли Йосип, володар Єгипту, побачив серед прибулих Бен'яміна, усе інше для нього зникло. Він побачив риси Рахілі, його дорогої матері, відбиті на цьому юному, чистому обличчі. Очі його наповнилися слізьми, які він не міг стримати, але й не міг показати. Це був внутрішній вибух емоцій, які він придушував протягом 2 десятиліть. Він різко відвернувся, кинувшись у свою кімнату, щоб ніхто, ні перекладач, ні слуги, ні тим більше брати, не бачив його хвилювання. Там він дозволив собі вільний потік сліз, сліз любові, туги та прощення. Очистивши обличчя від сліду вологи, він повернувся, знову ставши єгипетським візиром. Потім наказав приготувати трапезу, чого ніхто не чекав. Брати, знову приведені до нього, дивилися одне на одного, не розуміючи, що відбувається. Це було чимось більшим, ніж просто купівля хліба, це було запрошення до столу самого володаря. Їх посадили за стіл, і ця дія була сповнена містичної таємниці. Від найстаршого до наймолодшого, точно за їхнім віком, немовби єгипетський князь знав їхні родові секрети. Брати остовпіли. Хто міг відкрити єгиптянину цю, відому лише їм, родинну ієрархію? Ця дивна точність посіяла в їхніх серцях нову, глибоку тривогу, а потім шок. Коли почали подавати частування, Бен'яміну ж подали порцію, що була в 5 разів більша, ніж іншим. Це була честь, неймовірна щедрість, але також і випробування.
Чи не почнуть знову, як колись, його брати ревнувати молодшого, який отримує від батька чи від влади таку незмірну прихильність? Чи здатні вони знову на гріх? Йосип спостерігав. Він бачив їхню обережну радість, їхнє здивування, і на його превелику втіху не побачив заздрості. Напруга поступово спадала, але справжня драма тільки починалася. Розділ 5. Таємна трапеза. Вино лилося в чаші, і його терпкий солодкий аромат змішувався з запахом єгипетських пахощів, розвіюючи важкий, гнітючий страх, що супроводжував братів. Страх поступово розставав у теплі гостинності, у розкішному затишку палацової їдальні, де вони сиділи як почесні гості, а не як підозрювані шпигуни. Це був бенкет контрастів. На столі найвишуканіші страви Єгипту, в чашах забуття від голоду, а в серцях дивна суміш полегшення і невисловленої підозри. Йосип у центрі цього блискучого
Бенкету дивився на них і бачив уже не просто ворогів чи кривдників, а братів, зламаних, змучених життєвими негараздами, але живих і, здавалося, готових змінитися. Його душа, що 20 років була закута у броню влади, розривалася між жагою справедливої помсти та всеосяжною глибокою любов'ю до свого роду, любов'ю, що була успадкована від батька. Він випробував їх, і вони пройшли перші перевірки. Вони не покинули Симеона, вони привели Бен'яміна, але й сам Йосип пройшов найважче випробування. Чи зможе він пробачити? Чи зможе цей могутній візир проігнорувати біль покинутого юнака і знайти в собі сили на милосердя, а не лише на справедливість? За столом лунали обережний сміх і незграбна подяка. Брати, особливо Рувим і Юда, намагалися виглядати невимушено, але їхні очі постійно поверталися до постаті візира, шукаючи підтвердження його прихильності або ознак гніву. Бен'ямін, невинний у всьому, насолоджувався увагою і щедрістю, не усвідомлюючи, що він є центральним елементом цієї складної жорстокої гри. Це було істинне єднання, перше за багато років, хоч і спотворене таємницею. Проте Йосип знав, справжня, остаточна розв'язка була ще попереду. Він не міг просто відпустити їх, поклавшись на зовнішні прояви порядності. Його випробування мало бути доведене до кінця, до межі, до тієї критичної точки, де виявляється справжня сутність людської душі.
Він приготував останнє випробування, найжорстокіше і найнебезпечніше. Він хотів побачити не просто їхню повагу до батька чи братерську любов до Бен'яміна, а їхню готовність до жертовності. Чи змінилися вони настільки, щоб тепер віддати власне життя, власну свободу, як колись віддали його Йосипа за срібняки? Мета була не в тому, щоб спіймати їх на крадіжці, а в тому, щоб змусити їх добровільно стати на захист найслабшого, взяти на себе провину невинного. Поки брати, втомлені і розслаблені після бенкету, спали, Йосип віддав розпорядження своєму домоправителю. Він наказав наповнити мішки братів зерном, але до мішка Бен'яміна, улюбленого молодшого брата, покласти свою особисту срібну чашу, з якої він пив і яку використовував для ворожіння, символ його влади і його серця. Це була не просто чаша, а предмет, який мав нести на собі тавро непереборної провини. На світанку, коли перші сором'язливі промені сонця пробилися крізь важкі єгипетські порти, брати вирушили у дорогу. Вони були впевнені, Симеон буде звільнений, їхні сім'ї врятовані, а голод буде переможений. Вони йшли, відчуваючи полегшення і навіть якусь надію, не підозрюючи, що за їхніми спинами слідом за ними вже скаче домоправитель, і не знаючи, що в мішку наймолодшого, який єдиний міг втішити їхнього старого батька, лежить фатальне срібло, символ страшної, неминучої катастрофи, що мала розкрити їхню справжню суть. Гроза наближалася, і це випробування мало стати моментом істини.